Всім привіт! Нарешті я знайшла відмінний рецепт для заготовки вишень. До вишневого джему я спочатку поставилася скептично, але отриманий результат мене порадував. Для приготування нам буде потрібно близько кілограма вишень і кілограм цукру. Спочатку миємо ягоди і відкидаємо їх на друшлак, щоб стікла вода. Далі вишні дрилюємо, тобто видаляємо кісточки. Я звикла це робити булавкою. Потрібно набрати повну літрову банку вишень. Тепер перекидаємо їх в кастрюлю для варіння і засипаємо склянкою цукру. Це 250 грам. Ставимо посуд на вогонь і обов'язково розмішуємо. Доводимо до кипіння і варимо на сильному газу 5 хвилин, помішуючи дерев'яною лопаткою. Буде сильно пінитися, тому ємність для варіння бажано вибрати глибоку. У мене каструля трохи дрібнувата, іноді доводиться зменшувати вогонь, щоби не втекло. Через 5 хвилин кипіння додаємо ще один стакан цукру і чекаємо, коли знову закипить. Після цього варимо ще 5 хвилин. Силу нагріву ми так і не зменшуємо, має кипіти сильно. Тільки помішуємо і стежимо, щоб не підгоріло. Проварили, всипаємо третю склянку цукру. Доводимо до кипіння і продовжуємо шкварити ще 5 хвилин. Цей джем за один раз краще варити на одну порцію, інакше така консистенція може не вийти. З плином часу засипаємо останній, четвертий стакан цукру. Тепер піниться вже менше. Через 5 хвилин після закипання заливаємо джем в гарячі стерильні банки і закатуємо. З однієї порції вийшло дві півлітрові баночки. Консистенція густа, навіть з ложки стікає довго. На булку або млинці буде ідеально. Вишні наче в'ялені, їх майже і непомітно в товщі джему. Колір темний, глянцевий. Смак кисло-солодкий. А тепер буду прощатися. Дякую за увагу. Якщо сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь. Будемо готувати разом.